В рамках святкування дня народження класика української літератури, новеліста, громадського діяча Василя Стефаника в університеті, який носить його ім'я, була вручена найвища нагорода Прикарпаття в галузі літератури і мистецтва. Премію імені Василя Стефаника отримали троє викладачів вишу.
З нагоди святкування Дня Альма-Матер колишній випускник університету, доктор наук державного управління, професор Михайло Вишиванюк вручив ректорату копію унікального видання «Галицьке Євангеліє» 1144 року. Голова обласної ради Василь Скрипничук, голова Івано-Франківської облдержадміністрації Андрій Троценко, начальник управління культури Володимир Федорак вручили премію імені Василя Стефаника цьогорічним лауреатам. Премію в галузі документальної науково-критичної прози отримала кандидат філологічних наук, доцент Марта Хороб.
Мені дуже приємно, що ця премія вручена за книгу «Грані художнього буття», над якою я працювала багато років, тому що туди увійшли мої виступи на наукових конференціях в Україні, в Америці, в Польщі. І я вибрала ті розвідки, які стосуються і безпосередньо Василя Стефаника, і наших краян.
Член Національної спілки письменників України, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Дергачова отримала премію за роман «Крамниця щастя».
Те, що ти пишеш, воно не намарне, воно має якесь підтвердження, воно має якусь вдячність, воно має якусь реакцію. І мені дуже важливо отримати було цю відзнаку, тому що роман «Крамниця щастя», він присвячений світлій пам'яті моєї мами. І таке відчуття, що мама з неба мене охороняє, і я дуже тішуся, що саме ця книга отримала відзнаку.
Поет, громадський діяч, член Національної спілки письменників України Любомир Стринаглюк став лауреатом високої нагороди за поетичну збірку «Бентежні видива».
Я сам народився в Покутському краї, у краї Василя Стефаника, у краї Покутської трійці. Я сам з тих країв, і тому я сьогодні відчуваю те, що мене, власне, ріднить з моєю батьківською землею.
Від древньої покутської землі лауреатів і гостей свята привітав голова Снятинської районної ради Петро Гнідан. Вперше на теренах Прикарпаття премія імені Василя Стефаника була започаткована в 1998 році. Чимало науковців університету, який носить його ім'я, були удостоєні цієї відзнаки. А на загал за ці роки премію імені Василя Стефаника отримали понад 40 діячів науки і культури краю.